Всім вітання! Розпочинаю цикл відео по EVE Frontier. Якщо коротко, то це M M O-виживалка в суворому постапокаліптичному космосі, де ми повинні добувати ресурси, зводити структури, розвиватися та досліджувати величезний та суворий космічний простір. Розробкою даного шедевру займається студія, відповідальна за нашу улюблену EVE Online, тому геймплейна схожість цих двох проєктів не дивує. Розпочався третій цикл раннього доступу, і я спробую розібратись, що на даному етапі нам пропонує EVE Frontier. Ми стартуємо з нуля. Суть даного відео – показати, як виглядає геймплей від самого початку. Я буду описувати і пояснювати якісь механіки і концепцію гри загалом, тож для тих, хто не знайомий з всесвітом EVE взагалі, дані ролики також можуть бути цікаві. Спершу нас зустрічає невеликий навчальний курс, суть якого – ознайомитися з базовими ресурсами та побудувати основні структури. Мене спавнить на локації з уламками кораблів, де потрібно залутати трохи руди і компонентів. Лутаємо всі доступні вреки, адже деякі матеріали, такі як от Fossilized Exotronics, пізніше нам будуть потрібні, а дістати їх часом не так просто. Забираємо паливо. Далі нас просять накопати Common Ore, щоб побудувати Portable Refinery і Portable Storage. Тепер потрібно виготовити кращого палива. Для цього потрібна Carbonaceous Ore. Будуємо Refuge. Для цього необхідно третій тип руди – Metal Rich Ore. Portable Printer для крафту базових предметів та компонентів. Наступним завданням буде виготовлення двигуна для корабля, який дасть нам можливість здійснювати стрибки між системами. Будуємо корабель, Reflex. Далі гра просить нас оснастити його необхідними модулями. Я просто переставлю їх зі стартового корабля.
Зробимо трохи більше палива і заберемо найцінніші ресурси, так як я більше не повернусь сюди. От і все. Навчальний курс завершено, і я можу відправитись куди заманеться. Більше ніяких квестів чи сюжету. Повна свобода дій і рішень. Я вирішив дістатися до однієї із станцій. Я вважаю, що буде логічним вибрати для проживання сузір'я, в якому є кіп, тобто станція, адже це дає доступ до ринку, де можна дістати деякі потрібні ресурси і продати свій лут. Валюта тут є, і вона потрібна. Механіка стрибків по системах має свої особливості. Відстань твого стрибку обумовлена в основному кількістю палива в баку і температурою корабля. Щоб перевірити, куди ми можемо стрибати, потрібно включити спеціальний режим відображення на карті Jump Range. Сірим відображені системи, до яких ти дістанешся без проблем. Жовтим – системи, до яких можна дострибнути, але при цьому корабель перегріється. А червоний кольор означає, що стрибок в систему спричинить критичний перегрів корпусу і буде недоступний. По мірі охолодження корабля колір ближніх систем може змінюватися. Для максимальної дальності стрибка потрібно забезпечити найнижчу температуру корпусу. Для цього слід переміститися на якомога більшу відстань від сонця. Також існує загроза залишитися без палива, тому з собою, окрім запасу палива, слід прихопити також сотню Common Ore, щоб побудувати структури і періодично підкопувати Carbonaceous Ore для виготовлення пального. Я прилетів на станцію. Далі потрібно знайти систему для постійного проживання. Краще, щоб в ній були наявні бодай два типи руди. Базові структури ми можемо побудувати будь-де, але структури для тривалого проживання можуть бути збудовані лише в відведених розробниками місцях. Вони називаються L-points. Щоб зайняти L-point, потрібно розмістити на ньому Network Node. Після цього інші гравці не зможуть будувати на даному L-point. Цим я далі і займусь. Для постійного проживання я рекомендую вибирати систему з якомога більшим асортиментом руди, щоб не довелося постійно стрибати по сусідніх системах. Аби побудувати Network Node, мені потрібні ресурси, які ви бачите на екрані. Тож мене цікавить Common Ore і Metal Rich Ore.
Я побудував Network Node, і даний L-Point тепер мій. Далі слід побудувати базові структури, такі як вже знайомі нам Portable Refinery і Portable Storage. Далі я будую Portable Printer. Хочу звернути увагу на вкладку Personal Assets. Гаряча клавіша H. В даному інтерфейсі відображені всі ваші структури і майно на станціях, тож ми можемо швидко покласти маршрут до структури, які нас цікавлять, чи наварпати на структуру, яка знаходиться в тій же системі, що і ми. Ставимо Refuge. Далі мені потрібно побудувати Assembler. В даній структурі ми будемо виготовляти більшість модулів для кораблів. Для роботи деяких структур їх потрібно підключити до Network Node, який в свою чергу ми повинні заправляти паливом. Прийшов час прокачати мій корабель, аби більш ефективно копати руду. Не завадить встановити Cargo Grid для розширення вантажного відсіку і поставити ще один лазер для руди. Щоб ефективніше добувати руду, я рекомендую встановити на астероїді Portable Refinery і Storage, аби одразу переробляти руду і постачати на базу потрібний нам компонент. При цьому побічні ресурси, як от лід, ми просто викидаємо. Далі я будую Shipyard S, щоб виготовити кращий корабель. Також я побудую Refinery M. Поки що то не є сильно необхідним, але ресурси маю, а побудувати все одно рано чи пізно доведеться. Shipyard S відкриває доступ до чотирьох типів кораблів. Мене цікавить Rivier, так як він наразі є найкращим з доступних мені суден. Тепер для будівництва корабля мені потрібні деякі компоненти, зокрема Fossilized Exotronics, і я вирішив оглянути локації, доступні в моїй системі, можливо, вдасться знайти щось цікаве.
Abandoned Processing Plant. Тут ми бачимо контейнери з лутом. Втім, тут лише трохи руди. Ruined Inculcator. Знову не те, що я шукаю. Ruined Processing Plant також не містить потрібних компонентів. До речі, щоб без зайвої мороки вияснити, який сайт потрібен для отримання необхідних матеріалів, я рекомендую використовувати такий ресурс, як EVE Frontier Wiki. Тут, в розділі «Гайди», ми можемо знайти список всіх сайтів та який лут нас там чекає. Посилання на вікі та інші корисні ресурси будуть в описі до відео. Отож, я зрозумів, що чіпів для крафту корабля в моїй системі я не знайду. Проте хтось виставив їх на продаж в місцевій станції, тож я вирішив дістати трохи валюти і просто їх купити. А що з цього получилося, ми дізнаємось у наступному відео.
'Cause it breaks my heart that we live this way. I know people need love, but them people never play the game. And we talk the talk, we communicate, and then people need love, and those people never play.